Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що після замаху на ТРАМПА в США приземлився борт із високопоставленими офіцерами Росії. Буде зустріч із Трампом. Розігрують якусь карту, все йде до закінчення війни. Політолог Дмитро Биков пише наступне. Дональда Трампа поранили під час виступу в Пенсільванії. Стрілка ліквідували при замаху. Мітинг перервали, охорона забрала Трампа з місця події. На фото і відео з місця видно, що на його обличчі кров, а внаслідок інциденту Трамп міг отримати поранення вуха. Такий прецедент додасть Трампу та його виборцям впевненості, його рейтинг зросте. Драматургію люблять всі виборці світу. Це покращує шанси Трампа знову стати президентом. Нью-Йорк Пост пише, що стрілець, який намагався вбити Трампа, 20-річний Томас Меттью Крукс із Бетл Парку, штат Пенсільванія. Він записав відео, де каже, що ненавидить республіканців та Трампа. Стрілець, вчитель з Пенсільванії, із 9 пострілів спромігся влучити один раз в ухо. Фанатик, що тільки додав до рейтингу Трампа, фактично роблячи його президентом США. Для нас справи не дуже хороші. Ще один професор Кудельніков зазначає наступне. Патрушев після переговорів з американцями і китайцями погоджується закінчити війну. Крім того, гарантією безпеки для України стане ядерна зброя, в тому числі вкрадена та конфіскована в Росії. Буде звернення до росіян, в якому буде йтись про те, що РФ не буде воювати проти України, оскільки боїться ядерного удару і не хоче Третьої світової війни. І всі цілі нібито і так виконала. Україна матиме ядерну зброю. Над цим працюватиме Залужний з британцями. Тільки так можна налякати Росію і завершити війну. Крім того, стало відомо, що декілька тижнів тому під час засідки і вилазки до РФ під час боїв під Білгородом в засідку потрапив один із генералів ФСБ, який пересувався до об'єкту 1150. Білгород-2. Генерал та спецназ загинули. Їх розстріляли в машині. Білгород позбувся ядерного сховища. Росіянам страшно. Втім, ядерні боєголовки окупанти вивезли, але не всі. Невідомі добровольці, очевидно, змогли забрати або одну, або дві частини. Потяг окупанти встигли заблокувати. Росія не заявляє офіційно про втрату боєголовок, але в майбутньому це зможе стати елементом шантажу, пише телеграм-канал «Топор Помсти». У той же час американські аналітики зазначають, що на прес-конференції з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном двійник Путіна під контролем Патрушева заявив, що угода між РФ та Україною не повинна призводити до тимчасового припинення вогню, оскільки це дозволить Україні перегрупуватися та переозброїтися. Натомість Росія нібито виступає за повне та остаточне припинення конфлікту.
Проте в ISW вважають, що зараз Путін не бажає приймати нічого, крім знищення української державності та ідентичності. Про це говорять його зауваження та вимоги. Експерти нагадали, що Путін, як попередня умова для завершення війни, зажадав повного виведення українських військ з Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей, над якими РФ не має повного контролю. Крім того, він вимагав визнати російську окупацію. При цьому аналітики зазначають, що Путін не зупиниться на цьому, оскільки передбачувані межі так званої Новоросії оспорюються серед російських ультранаціоналістів. А диктатор РФ і Кремль регулярно вказували, що вони мають на меті територіальне завоювання за межами адміністративних кордонів чотирьох областей. Також в ISW додали, що капітуляцію України Путін використав би для своєї іншої мети – повалення демократично обраного уряду України та заміни його проросійським урядом та політичною системою на свій смак. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!